І ще точно так само я провела таку, знаєте, аналогію, коли ми хочемо, і там ми, як люди, жаліємося, от там, наприклад, син п'є, там чоловік п'є такий сякий, тато такий сякий, ну, неважливо, або чоловіки жаліються, жінка не то. Тобто все в негативі і туди віддає свою увагу, то це те, що я вам казала, підсилюється, і воно ні в якому разі не розв'язується, ну, це неможливо стає. А коли ви забираєте увагу, віддаєте Богу і перестаєте віддавати туди увагу, в цю ілюзію таку низьку, і хай людина сама підтягується, якщо готова, хай душа сама над собою працює, а ви починаєте розуміти і усвідомлювати, що все навкруг є відображення вашої свідомості, перестаєте залипати в своїх низьких таких ілюзіях, свідомо, свідомо починаєте з них виходити, з любов'ю сепаруєтесь, починаєте бути з Богом, то тоді починається диво, тоді ця темнота, ці ваші близькі, вони починають змінюватись автоматично разом з вами паралельно. Перестають пити, це правда, це диво, я це проходила через своє життя, через свій власний досвід. Це все було з моїм татом колись. <clears throat> Він так само почав, коли мама моя померла, він почав зловживати, і я так само боролася, я так само, так, Гнєжечка, не хоче сидіти, <laughs> все, все робила, і вся увага була там. А коли я його лишила в спокої, він вже просто <laughs> довів мене, слава Богу. І я потім побачила, що в цьому стільки було любові, він хотів мене пробудити, і от він мене доводив спеціально, щоб я нарешті полюбила себе, відірвалась від нього і почала слухати, що хочу я в цьому житті, хто я. Почала відчувати Бога, тобто так насправді це все виглядає. Хоча на фізичному плані це виглядало, ну, по-інакшому, так як наш розум бачить затемнений. Те саме, сонечки, знаєте, як аналогія провела я з війною. От коли ми постійно питаємося, а коли закінчиться війна, коли закінчиться війна, і думаємо там про тих, про ворога думаємо, так, там злимося, віддаємо йому свою енергію, ми це все підпитуємо, уявляєте, коли ми говоримо, коли закінчиться війна, там, і в такому стані очікування. Тобто, виходить, що ми не приймаємо божественну волю, це саме перше. Ну, це не значить, що не треба виконувати ті ролі, які виконують воїни, кожен виконує свою місію. Я зараз це говорю для вас, свідомих українців, які пробуджуються, тому що ви вже в цій ролі, щоб цю ситуацію змінити, вас уже більшість стає. І от дуже важливо забрати звідти увагу, сконцентруватись на Богові, на своєму серці, і тоді світло перемагає, тільки тоді. І ця ілюзія, вона буде потухати, не думати ні про того президента Росії, не думати ні про ворогів, ні про кого, тільки про Бога і ви є. Все. І тоді все здійсниться.